Слава Україні! У нас сьогодні йде X2 плюс X10 на Леді Кімі. X2 на Сакрали, будемо відкривати трохи уламків. Першим буде Максим. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось зараз появиться посилання на канал в Телеграмі, там публікую частіше останні новини актуальні. А також буде посилання на чат, де активно спілкуємось, поки нас небагато, але додавайтесь, додавайте своїх співкланів і будемо переходити безпосередньо до відкриття. Першим у нас буде Максим і буде його 20 уламків. Будемо пробувати дістати Леді Кімі і поїхали відкривати. Так, перший уламок. Хто в нас? Епік. Так, баронеса. Не цікаво. Не цікаво. Рухаємося далі. Так, далі. Аотар. Колись використовувався на кланбосі, зараз не дуже де використовується. Уртіката. Набагато цікавіший отруйник. Робить зі всіх ваших героїв також отруйників, оскільки накладають також отруту. Деспот не цікаво. Далі. Так. Радник. Один з блендерів. І так. Голсринг. Цікавий, цікавий герой по вигляду, але ніякий по своїх навиках. Ну, нічого дуже цікавого не дістали. Йдемо далі. І в нас хто? Епік Караулка. Ну, караулку використовують на кланбосі в деяких пачках. Крипта. Талія не цікаво. Так. І Нокт Снодійник. Загалом досить непоганий герой. Один з недавно добавлених. Використовували на крижаному големі, але не на важкому вроді рівні. Так, таран. Ну, це максимум крипта. Йдемо далі. Криваве перо, частинка Разина. Так, хто у нас ще один епік? Ендалія. Ну, нічого, нічого поки топового ми не дістаємо. Але Леді Кімі сьогодні вийде. Є ще декілька уламків і пасувало би дістати. О, от де працює X10 і отак має працювати на легендарних, а не так, як працює. Так, ще один епік, до речі, вроді на Ногорів колись було злиття.
І передзвін. Круто. Але де легендарний? Ще один епік. Бергот. Також було колись злиття. Три уламки. Три уламки для Кімі. І... А ось і вона. Ось і він X10. Нарешті спрацював з третього разу. Ну, вітаємо. Вітаємо. І йдемо далі відкривати. Можливо, ще щось дістанемо хороше чи топове. Так. Снігоцвіт. Такий собі кормовий епік. І ще один епік. Ще один таран. Так, тепер ще маємо відкрити каміння душі і поїхали. Так, по десятку. Давайте якогось легендарного під Кімі, можливо, дістанемо. Поки що можна виділити тільки ренегатку однозіркову, але я думаю, вона вже тут однозіркова була не одна. Так, поки нічого такого надзвичайного ми не дістали. А де легендарні? Горі. Ну, ось і легендарний, так, Арікс. На жаль, одна зірка, але досить непоганий герой, б'є від свого здоров'я. Так, ще 9 і 1. Так, епік. Зелот. Ну, колись через свого зелота закривав крипту. Йдемо далі. Так. Мисливиця. Це частинка, кого ми там з неї зливаємо. Так, Люція. Не цікаво. Не цікаво. Де 5, 6 зірок. До речі, напишіть, скільки у вас вже героїв шестизіркових розбуджено. У мене поки ні одного. У мене поки тільки п'ятизіркова Юмеко. Це найкраще, що в мене є. Був колись шестизірковий Гігімон прийшов. Правда, я його згодував, оскільки Гігімона в мене нема. Так, це в нас скільки? 5, 6, 5 зірок. Клірик, ну, але клірик. Для чого нам клірик? На 5 зірок. Так, епік, Сангвінія. Зрозуміло. Ну, на крипту, в принципі, заходить. І ще одна рарка. Терлак. Так, і середній камінець. Треба позбирати, не будемо нічого з тим робити. Не було вказівки, тож відкриваємо середній і епік. 5 зірок Анакс. В принципі, непогано, якщо є, можна використовувати на клан боса, можна використовувати десь на клан боса. Що ж, дякуємо Максиму, вітаємо з Леді Кімі і переходимо на наступний аккаунт.
Так, наступний у нас буде Руслан. У Руслана є 16 уламків на все про все, і також бажання отримати свою Леді Кімі.
Так, перший старий Грукус. Дуже цікаво, але дуже не потрібно. Ще один епік. Сохатий лицар. Топ епік. До речі, свого сохатого використовую досі на феї. І... Та ну! Гамуран. Якби і воїни сутіні, і якби для чого він прийшов. Не то. X10 знову ж таки у всій красі. З якого? З третього, з четвертого. Тут нема стільки уламків. Драха, супер топ епік. Міні Ліліту. Так, ще 10 уламків. Давайте легендарних. Круто, прибіг. Енда променистий, навіть, до речі, ще не знаю, що він може, що він робить. Але аватарка дуже крута. Так, давайте ще гноми. Хто? Конелія. Класно, але ми чекаємо Леді Кімі. Ще один епік. Дурголодний, воскрешалка на криптодемонів, якщо у вас ще не закрита. До речі, це він вам допоможе. Уго. Уго. Супер топ епік. 6 уламків. Ще один епік. Лурія. Лурія зараз не грає. Лурія гріє склад. Вже пора би побачити легендарного. Томуе. Так, ще один Орн. 3 уламки. 16 сакралів, один легендарний. Фенакс. Хороший герой, з А1 б'є з блоком Воскресіння. Використовують і на кланбосі, і на арені можна використовувати. Але, ще один епік, Атор. І ще один епік. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Шкода, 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 що так. Але дякуємо Руслану і переходимо далі. Наступним буде мій твін. Тут всього-навсього 3 уламки. Але він в мене фартовий. Перший епік. Сачі. Дуже добре, але піде поки що на склад. Допоки я не доберуся до крипти Сохатий. Вроді вже був, а може не було, але хочу легендарного.
І жнивець. Жнивець. Відкриваєш під X10 на Кімі, отримуєш жнивця і посилюєш крипту. Дякую. Переходимо далі. Наступна у нас Наталі. Є 5 уламків. І поїхали відкривати. Перший. І Епік. Горі. Думали всі, що він заграє на лавовому рицарі важкому, але вроді і не дуже грає. Склепниця. Епічний корм. Так, великий галік. Не такий вже і великий, вже і більший. Так. І Берзульф. Роби після того злиття. І ще один епік. Так, а Верзульф у нас, напевно, новий. Так. Злиття пропустили, героя отримали. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Ну і мій аккаунт буде на закуску. Так, почнемо ми з одного каменю. І епік Уругрім 4, 4, 3 зірки. Непогано, непогано, він в мене є. Так, Леді Кімі в мене є, але так як працює X10, то мені все рівно. Перший. Корм. Епіки, в принципі, не потрібні ніякі. Телесія є вже. О, до речі, і він до мене прибіг. Енда променистий. Підкрався. Так. Барт Фотбор. Вроді, до речі, його в мене і не було. І два сакрали. Давай легендарного. Горгораб. До речі, Горгораб мені прийшов зовсім недавно перший. І ще один Хаск. Ну, Хаск це хороший герой, правда, їх вже в мене є достатньо. Так, з нового Енда. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, як відкрились ви, відкривались, не відкривались, чи можливо ви будете відкриватися на Каймера і не отримаєте його або отримаєте. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.